На Львівщині російські ракети убили п'ять людей. Лучанка більше місяця без світла, що кажуть в обленерго. Працівниці Ес Бе У на Волині повідомили про підозру. У Луцьку вшанували Кобзаря. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. восьмого березня на Донеччині загинув герой з Волині Сергій Янчук. Житель Шацька отримав смертельні поранення під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Білогорівка Бахмутського району Донецької області. Військовий тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження служив за контрактом у військовій частині А сорок два шістдесят сім. У Шацькій громаді оголошено триденну жалобу. Про час зустрічі кортежу із тілом захисника повідомлять додатково. Сьогодні Volyn прощалася із героєм Дмитром Мельничуком, мешканцем міста Ківерці. Навколішки останню шану віддали люди загиблому, який, не шкодуючи життя, виборював перемогу. Загинув Дмитро Мельничук третього березня на Донеччині під час бойового завдання. Завтра, десятого березня, назавжди додому повернеться герой Андрій Хрябченко. Про це повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус. О дев'ятій годині герої зустрінуть на в'їзді у Нововолинськ. О дванадцятій розпочнеться панахида та прощання у Свято-Духівському соборі на Шахтарському. Волинянин Андрій Хрябченко, солдат Національної гвардії України, загинув у районі Бахмута Донецької області сьомого березня. Щире співчуття рідним і близьким і вічна пам'ять загиблим землякам. Цієї ночі Росія випустила по Україні вісімдесят одну ракету. тридцять чотири ракети захисникам українського неба вдалося ліквідувати. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Серед ракет, які ворог цієї ночі випустив по Україні, було шість ракет «Кинжал». Проти цих ракет українська протиповітряна оборона наразі безсила.
Речник повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, що це уперше від початку широкомасштабної війни Росія випустила по Україні шість кинджалів одразу. Разом із тим у Генштабі повідомляють, що окрім ракет цієї ночі ворог атакував і шахідами. Останніх запустили вісім одиниць, чотири вдалося ліквідувати.
Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України із сорока восьми крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і «Калібр» знищено тридцять чотири крилаті ракети, а також чотири Б П Л А «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Внаслідок організованої протидії вісім керованих авіаційних ракет Х тридцять один П та Х п'ятдесят дев'ять не досягли своїх цілей.
На жаль, унаслідок нічної ракетної атаки є постраждалі і загиблі. У Львівській області дев'ятого березня унаслідок російського ракетного обстрілу загинули люди. У Золочівському районі ракета влучила у приватні будинки. Рятувальники повідомляють, що із-під завалів дістали тіла п'ятьох людей. На Дніпропетровщині під час нічної ракетної атаки одна людина загинула, двоє отримали поранення. Таку інформацію повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Поліція Києва повідомляє, що у столиці постраждало троє людей. Також у Києві унаслідок вибуху повністю знищено п'ять автомобілів та іще п'ятнадцять пошкоджено. Багато російських ракет цієї ночі прилетіли по об'єктах енергетичної інфраструктури. Щоправда, в Укренерго зазначають, що ворогові не вдалося досягнути цілей. За словами голови правління компанії Володимира Кудрицького, енергетична система працює, вона не погашена і не сколапсувала. Лише у деяких областях застосовуватиметься обмеження щодо використання електроенергії. За станом на дев'ятнадцяту годину найскладніша ситуація на Харківщині та Житомирщині. На Одещині запроваджені планові графіки вимкнень. Щодо Дніпропетровщини, то тут мережевих обмежень немає. Ну і на Волині під час нічної ракетної атаки прильотів не зафіксовано. Про це повідомив голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Разом із тим голова подякував силам протиповітряної оборони за захист. Сьогодні близько п'ятої години ранку у телеграм-каналах почала з'являтися інформація про звуки вибухів на Волині. Щоправда, в адміністрації спростовують цю інформацію. Зазначають, що прильотів не було і в області за станом на ранок було усе спокійно.
Луцький міський голова Ігор Поліщук передав бійцям шістдесят восьмої бригади квадрокоптер. Про це інформують на сайті Луцької міської ради. Кошти на придбання квадрокоптера зібрали заклади культури громади під час благодійного марафону «Переможний дух Різдва». Сума зібраних коштів – сто вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Коптер міський голова передав військовослужбовцям мінометної бригади третього батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Зазначається, що бійці, у тому числі волинські, зараз виконують бойові завдання на території Донецької області, тому дуже потребують цієї розвідувальної техніки. На Волині співробітниця ес бе у заперечувала російську агресію. Зокрема, слідство встановило, що вона через месенджер надсилала повідомлення своїм знайомим та близьким родичам, у яких заперечувала російську агресію і називала російське вторгнення до України внутрішнім громадянським конфліктом. Працівники Де Бе Ер у взаємодії із управлінням внутрішньої безпеки ес бе у повідомили про підозру співробітниці Служби безпеки України на Волині.
Майор Ес Бе У повторювала і в усних розмовах, і також через месенджері наративи, які розповсюджує російська пропаганда про війну в Україні. Зокрема, про те, що Україна, мовляв, не зможе існувати без Російської Федерації та Білорусі, мовляв, не тільки Крим, а інші частини України належать Росії. Також майор Ес Бе У переконувала рідних і близьких, що це свої ж бомблять на Сході, а російські військові, мовляв, не обстрілюють мирних мешканців, а жахливі російські злочини проти мирного населення у Бучі вона називала інсценуванням для іноземних ЗМІ. Тож співробітниці Ес Бе У повідомили про підозру в виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. Це частина третя статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. І санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
Волиньобленерго не стало пояснювати журналістам, чому товариство відрізало світло лучанці. У відповідь на наш інформаційний запит компанія надіслала відписку. Загалом йдеться про історію, яка трапилася місяць тому. Тоді жінка, яка проживає у будинку на вулиці Львівській, повідомила нашим журналістам, що працівники обленерго без попередження відрізали їй світло. Минуло більше місяця, а лучанка і досі без електрики.
Світлані Демчук, яка живе в ось цьому будинку на вулиці Львівській у Луцьку, електрику відрізали іще тридцять першого січня. Станом на дев'яте березня світло до квартири так і не дали.
Ну де, не підключили.
Ви, ви так і живете там, чи ви змушені кудись були ну, переїхати?
Я живу так, куди я піду? У мене нема куди йти. І де я візьму такі кошти, щоб мені платити квартиру, де знімати? Ну.
Я живу, бігаю до сестри, на Львівську їжджу, дихати інгалятором. От, і це во. Ой. Це ж жах, це жах.
Жінка зазначає, що світло їй відрізали без попередження, боргів вона не мала. В обленерго їй повідомили, що електрику відрізали, бо у неї закінчився договір про надання послуг. А для того, щоб укласти новий, необхідно мати довідку про право власності на квартиру. Такого документа у пані Світлани немає, бо ж будинок, у якому вона живе, належить обленерго. А компанія, хоч жінка тут і прописана з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, не дозволяє їй приватизувати житло.
І як я сьогодні складу договір, якщо в мене немає приватної власності, яку вони мені заявили? За власний рахунок ми проводили, ми купляли труби, купали вручну, це ворова, проводили каналізацію, воду, газ. Все в нас є технічні паспорта. Газ відключений, світло відключене і все. І тоді вже людина забирається, правда? І вже їм лафа буде, вже вони будуть тут з будинком, що схочуть, зроблять і все.
Ми були в обленерго на початку лютого з проханням прокоментувати ситуацію, адже без світла жінка в прямому сенсі не може жити. У неї астма, і вона щодня по кілька разів мусить користуватися електричним інгалятором. А іще будинок без опалення. Тож пані Світлана з чоловіком, аби підтримувати в кімнаті хоч мінімальну температуру, вмикають газовий обігрівач. Електричним без світла, звичайно, користуватися вони не можуть. Тоді в обленерго коментувати на камеру цю історію відмовилися. Порекомендували нам надіслати інформаційний запит. Минув місяць. Ми отримали відповідь. Щоправда, радше це схоже на відписку. В наданні інформації нам відмовляють. З огляду на наведені норми законодавства повідомляємо, що товариство не є розпорядником запитуваної інформації в розумінні закону України про доступ до публічної інформації, оскільки остання не стосується умов надання послуг з розподілу електричної енергії, цін на них, а також визначена товариством конфіденційною та не підлягає поширенню серед третіх осіб. Наразі пані Світлана чекає лист-відповідь щодо цієї ситуації від Національної комісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Разом з тим жінка переконана, що обленерго такими діями просто хоче вижити її із квартири. До слова, у дві тисячі двадцять першому році компанія «Обленерго» зняла із згаданого будинку на вулиці Львівській покрівлю і повиймала вікна, зазначивши, що робить ремонт. Але по ці пори приміщення залишається без вікон і без даху. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Судиться із сином через субсидію. До нас звернулася луцька пенсіонерка. Жінка каже, нібито старший син без її відома прописався у квартиру і виписуватися не хоче. Тож пенсіонерка перестала отримувати субсидію, ну і пішла до суду. А ось син пані Людмили натякає, що діло не так у субсидії, як у справах любовних.
Два сина. Цей і старший, і дочка. Вот. Взяв цей, що, е, взяв, приписався в мою хату. От, в паспорті. Я, значить, субсидію ту получала, все як не має бути, получала, трах-бах нема. Я пішла туди перевіряти, вони кажуть, у вас син приписаний. Ну, Са- його звати Сашка. Сашка ні слова мені не сказав, що він приписаний. Все, я говорю, Саша, випишись, а я не буду виписати, я не маю куди приписатися. По хати всі тьощини, він так каже, тьоща Віталії.
Аби мати субсидію, пані Людмила вирішила виписати старшого сина із квартири уже через суд. А от син каже, що зареєстрований у помешканні ще з дитинства. Мовляв, справа не в субсидії, він переживає, аби старенька не опинилась на вулиці. Запевняє, мама багато що не договорює.
Вона обманює, бляха. І суд обманює, що я сам приписався, як я там не, ви- не, не виписувався з дитинства. З сімдесятого року народження там приписаний. Я сам не міг е, приписатися, виписатися і приписатися без неї. Вона ж цього не розказує, як вона мене виписала е, за Могорич. Понімаєте, тут не в субсидії діло, якщо не чесно, якщо на те пішло.
Угу.
Тут діло в тому, що в неї є ухажор, який хоче цією хатою заволодіти. Якби я виписався, то тієї б хати не було, і вона б вже була під забором, бомжувала би. Вона це не розказує.
Жінка розказує, скільки їй нині доводиться платити за комуналку.
Пенсія, їй Богу, дівчата, не, дівчинко не обду, три тисячі шістсот.
А за комуналку скільки платите?
А за комуналку, як він був не приписаний, то я платила вісімсот, сімсот. А зараз, а зараз я плачу тисячу півтори до двох тисяч.
А якось діти вам допомагають трошки, щоб ту комуналку заплатити?
Ні, нічого, то, то, то він мені то картоплю привезе, знаєте. А то, їй Богу, ні, від чисті душі не було за прошлий місяць чим заплатити, то дочка дала п'ятсот рублів, і я доложила і заплатила.
Більше того, виявилося, що пенсіонерка не просто лишилася субсидії, у неї ще й чимала заборгованість.
Мама зверталася в департамент соціальної політики, це десь років два назад, як пропала субсидія. Пропала за рахунок того, що от прийшла заборгованість там за, не знаю за скільки років, то сорок дві тисячі з копійками.
А після, да, субсидія получалась, а вияснилось на факту, що ще приписаний брат.
Що я, що я отримала субсидію, я не знала.
А це заборгованість, ви якось її гасили, ту
Ні.
Ну,
заборгованість, як що?
Ні.
ні, ще ми заборгованість не гас, не гаситься, це думаємо через суд, бо поважний вже вік, вісімдесят три роки.
Як не потрапити у подібну ситуацію, розповідає очільниця міського департаменту соцполітики. Якщо хтось реєструється у домогосподарстві, то протягом тридцяти днів потрібно обов'язково повідомити про такі зміни. Якщо людина вчасно це зробить, то субсидія, котра була призначена, припиняється, і людина має право подати заявку на отримання нової субсидії.
Розрахунок буде вестися ще додатково і на ту людину, яка зареєструвалася, і проблем жодних не буде. Скоріше всього, вони вчасно не повідомили, і в період проведення верифікації з'ясувалося, що зареєструвалася людина і не повідомили. Відповідно, їй нарахували, скоріше всього, я так думаю, переплату, яку вона зобов'язана повернути обов'язково, оскільки це йдуть бюджетні кошти, які вона отримувала. І після того, як вона сплатить ці борги, вона може подати на субсидію.
Усім волинянам, котрі отримують субсидію, варто пам'ятати головне.
Однозначно, будь-що придбаваєте, дореєстровуєте, виписуєте, одружуєтесь, вам необхідно, якщо ви отримуєте субсидію, в тридцятиденний термін повідомити про зміни обставин. От і все, і проблем жодних не буде.
Як зауважує Вікторія Майборода, можна подати заяву із проханням призначити субсидію лише на фактично проживаючих осіб, як у випадку пані Людмили. Але тоді треба підтвердити, де ж насправді проживають зареєстровані особи. До того ж проводиться акт обстеження, але це можливо, якщо у вас нема заборгованості. Що ж до безпосереднього призначення субсидії, нині цим займається пенсійний фонд. Сьогодні надія пані Людмили на рішення суду. Бабуся разом із молодшим сином вкотре іде на засідання, але його знову відкладають, бо ж старший син, до котрого позивається, надіслав до суду подорожній лист про те, що він наразі за кордоном.
Має бути допит тих свідків, які залишились, і я так розумію, що планується, що суд вийде в нарадчу кімнату виносити рішення.
Навіть якщо не буде відповідача.
Якщо другий раз вони не являться без причини, то більш всього, що так, але це вирішує суд.
Сімейні баталії Феміда розсудить уже після Великодня. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Дві тисячі гривень за організацію цікавого дозвілля. Щоправда, незаконного. п'ятдесятип'ятирічного волинянина укотре судитимуть за злочин, пов'язаний з організацією надання послуг сексуального характеру. Мова про сутенерство та втягнення у заняття проституцією. У разі доведення у суді вини чоловік за скоєне може провести за ґратами від чотирьох і до семи років. Депутат міської ради на Волині за три тисячі доларів США переправляв ухилянтів за кордон. Обранець громади працював лікарем і разом з іще двома ковельчанами пропонували охочим виїхати з України. Спіймали чоловіків на гарячому, коли ті брали у сорокавосьмирічного уродженця Луганської області частину оплати за виготовлені документи. Керівник Волинської обласної прокуратури повідомив депутату про підозру у вчиненому за попередньою змовою групи осіб сприянні у незаконному переправленні через кордон військовозобов'язаних чоловіків із корисливих мотивів. Триває розслідування і встановлюють інших причетних до злочинної схеми осіб. двісті дев'ять років тому народився геній українського народу Тарас Шевченко. Щороку в обласному центрі Волині біля пам'ятника видатному кобзареві краяни вшановують його пам'ять та творчість, яка нині звучить по-особливому пророчо.
Щороку дев'ятого березня лучани та гості міста приходять до пам'ятника Тарасу Шевченку, що на проспекті Волі у Луцьку, аби вшанувати безсмертного генія та пророка українського народу. Цього року в акції «Принеси з собою Кобзаря» зареєструвалось шістдесят шість осіб. Для кожного з них ця книга є не просто збіркою творчості. Найдавнішим серед них є стародрук, датований тисяча дев'ятсот шостим роком. В Україну повернувся через сто років.
Що цей Кобзар пройшов далекий Сибір. Він був разом з родиною був вивезений в Сибір. І через певний знаходився в мого Всеволода Михайловича, дядька мого. Коли він помер, то родина з Сибіру, бо він залишився проживати там, передала нам його сюди. І так ми зробили його, реставрували все, і залишився в нашій родині на згадку. Все, що він пророкував, все збувається. І кожне його слово має цінність для нашої України сьогодні.
Мріяв повернутись на батьківщину і власник Кобзаря, дядько пані Галини, якого відправили у Сибір.
Він повністю Кобзаря знав на пам'ять. Всього Кобзаря, правда? З дитинства він за Кобзарем, він взагалі дуже, дуже, ну, всю поезію знав Кобзаря.
Чи не тому він там опинився?
Тому і, і Кобзар в цьому причина, і він був його як учасника УПА. Вивезли і дідуся, і дідуся, який дружина, бабуся наша померла, а його з трьома дітьми вивезли в Сибір.
Тарас Шевченко став символом боротьби за нашу національну гідність. З його творчістю на вустах йшли воювати за українську незалежність та продовжують робити це й до сьогодні.
Ми відмічаємо день народження нашого пророка. Це не просто письменник, а пророк. Він десь більше як двісті років назад писав такі слова, які зараз доходять до серця до кожного українця.
Як ви думаєте, борітеся поборемо?
І ми вас запрошуємо.
Поборемо?
Я ж сказав, що Тарас Григорович пророк.
Прошу, будь ласка, підходьте сюди.
Він сказав, він ще тоді сказав, поборемо, звичайно поборемо, перемога буде за нами.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
І то усі новини на сьогодні. Ми продовжуємо відстежувати головні події в Україні і на Волині, аби ви знали більше. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром уся команда Аверсу. Дякуємо за довіру, шануймося. десятого березня в Україні синоптики прогнозують строкату погоду. Від нічної прохолоди на півночі до дванадцяти-шістнадцяти градусів на півдні і у центрі із поривчастим вітром і атмосферними каруселями. На заході хмарно із проясненнями, дощ у Луцьку. Температура повітря вночі від нуля до п'яти, удень дванадцять-п'ятнадцять градусів. У східних областях переважно хмарно, дощитиме у Запоріжжі. Температура повітря вночі п'ять-вісім, удень дванадцять-чотирнадцять тепла. Малохмарно буде на півночі країни. Температура повітря вночі від трьох градусів морозу до чотирьох тепла, удень чотири-десять вище нуля. У південних областях сонце впереміж із хмарами, дощ у Криму. Температура повітря вночі сім-дев'ять, удень одинадцять-шістнадцять градусів тепла. У центральному регіоні хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі три-вісім, удень дванадцять-чотирнадцять вище нуля.